Зародження суднобудування належить до тієї далекої епохи, коли з винайденням кам'яних знарядь праці первісні люди могли зрубувати й видовбувати дерева, що густо росли навколо давніх поселень по берегах річок і озер. Ось тоді і з'явилися перші примітивні одно- і багатомісні човники-довбанки, подібні до тих, що ще й зараз можна побачити, скажімо, у джунглях Амазонки. До речі, нещодавно з річки Стир, що на Волині, підняли стародавній човен-довбанку, якому близько семисот років. Знавці розповідають, що його пасажирами могли бути навіть древні галицько-волинські князі. Цей унікальний плавзасіб єдиний у Європі, зроблений з цілої колоди завдовжки дванадцять метрів. Наразі сенсаційна знахідка знаходиться в ангарі приватного підприємця, адже щоб виставити цей експонат, в жодному музеї України немає достатньо місця. Відтоді, як мореплавці до човна приладнали вітрило, аби човен рухала сила вітру, судноплавство стало розвиватися шаленими темпами. На вітрильниках долали величезні відстані. Вже доведено, що острови Полінезії були заселені вихідцями з Південної Америки, які на своїх вітрильних плотах з легкої вальсової деревини перепливли Тихий океан. Тільки уявіть, полінезійський пліт з вальсового дерева Кон-Тікі здійснив навколосвітню подорож. Вітрильний корабель – справжнє диво техніки. Найбільші вітрильники будував у п'ятнадцятому сторіччі Китай. Його золотий фонд – армада з двохсот п'ятдесяти суден. Кожен корабель сягав сто метрів уздовж і п'ятдесят метрів завширшки. І все це громаддя рухалося без моторів, тільки силою вітру та дужих моряцьких рук. Уміло керуючи вітрилами, екіпаж із тисячі матросів міг спрямувати корабель у будь-якому напрямку. Найвправнішими майстрами-корабельниками славилася Голландія, тому все оснащення вітрильника має чудернацькі для нашого вуха голландські назви – грот, стаксель, форбомбрамсель. Що це все означає і як за їх допомогою рухати судно, можна дізнатися і сьогодні у спеціальних яхт-школах. Нині керувати вітрильником – це вже спорт. Із розвитком водної техніки вітрильника замінив пароплав. Ця машина мала паровий двигун. Вода, що у ньому кипіла, ставала парою і обертала величезне гребне колесо. А коли винайшли гребний гвинт, у судноплавстві знову розквітли нові сміливі проекти.
Книги розкажуть вам історію кораблебудування від вітрильників до найсучасніших лайнерів, вітрильні й парові, бойові й вантажні, джонки, дредноути, кліпери. Ви дізнаєтеся про них усе, як називаються основні складові частини різноманітних кораблів, на чому перетинали моря давні мандрівники і бешкетні пірати, які можливості сучасних суден, і все це з яскравими ілюстраціями.